Добрий день, діти! Сьогодні будемо працювати з вами над створенням гри «Космічні пригоди». Принцип цієї гри полягає в тому, що гравець керує космічним кораблем за допомогою вказівника мишки, і його завдання оминати перешкоди на швидкість. Тож створимо гру. Видаляємо спрайт кота і додаємо космічний корабель. Натискаємо «Обрати спрайт». Ось ми його знайшли. Додали. Зараз трошки змінимо його, тобто повернемо праворуч. Перейдемо до вкладки «Образи». Ці образи нам не потрібні, ми їх видаляємо. Нам потрібен тільки перший. Виділяємо його. Ось так. І за допомогою цих круглих стрілок повертаємо його. Ось так. Змінюємо розмір трошки. Розмір 60. Додамо наступний спрайт, це перешкода. Це перешкода, яку повинен оминати космічний корабель. Зменшимо розмір, наприклад, 50. Тепер додамо космічне тло, обираємо тло. В категорії «Космос» шукаємо тло. Обираємо тло. Обрали. Тепер давайте запрограмуємо космічний корабель, щоб він рухався вгору вниз за допомогою вказівника мишки. Тож переходимо до вкладки «Код», категорія «Події», коли прапорець натиснуто. Далі категорія «Рух», задати X мінус 160. Категорія керування, повторити до. І ми маємо повторити до того, як космічний корабель торкнеться астероїда. Тож категорія датчики, торкається, вказівник. Тут ми змінюємо на Rocks. Так називається наш другий спрайт.
Далі нам треба рух задати Y. Ставимо всередину цього циклу і в датчики переходимо, шукаємо мишка Y. Переносимо ось сюди в це віконечко замість 65. Так, натиснемо прапорець, подивимось, ми вже бачимо, що наш космічний корабель рухається вгору вниз за допомогою вказівника мишки. Тільки по цій осі рухається. Чудово. Поставимо на паузу, продовжимо далі. Ще налаштуємо блоки керування. Якщо то, ставимо нижче. Знову, якщо торкається Rocks. Налаштуємо звук, наприклад, певний, коли буде торкатися корабля. Звук. Відтворити звук. Ось у нас тут вже є вибрані звуки космічні. Лейзер 1. Маємо знайти блок, зупинити все. Щоб коли космічний корабель торкається астероїда, гра зупинялась. Керування, зупинити все. Всередину цього циклу ставимо. Тепер запрограмуємо перешкоду. Переходимо до астероїда. Категорія події. Коли прапорець натиснуто, переміщуємо сюди. Створюємо змінні. Змінні. Створити змінну. Рахунок. Гаразд. Створити ще одну змінну. Швидкість. Гаразд. Переміщуємо ці блоки надати змінну один раз і другий раз. Надати рахунок, надати швидкість. Рахунок 0, швидкість мінус 10. Категорія рух. Перемістити X та Y. X у нас 240, Y 0. Категорія керування. Повторити до, ставимо нижче. Категорія датчики. Торкається. Rocket Ship.
Категорія рух, змінити X, змінні знаходимо, швидкість переносимо замість 10 і галочку забираємо напроти швидкості. Цей блок дозволяє астероїду летіти з певною швидкістю, яку ми задали попереду. Тепер категорія керування. Якщо то, ось тут розміщуємо. Категорія оператори. Шукаємо ось такий математичний знак. Розміщуємо ось тут. В цьому віконечку ми розміщуємо значення X, категорія рух, значення X ось сюди, а замість 50 обираємо мінус 240. Категорія рух задати X ось сюди, тут 240, задати Y нижче, задати Y, категорія оператори, випадкове від 1 до 10, розміщуємось тут. Там, де одиниця у нас 180, а там, де 10, буде мінус 180. Ці блоки нам потрібні для того, щоб наш астероїд летів до лівого краю сцени, поки значення X не стане меншим за мінус 240. І потім, щоб він знову спочатку з'являвся у випадковому місці в координаті Y. І ще нам потрібно додати блоки з категорії змінні, змінити, розміщимо сюди, і ще раз змінити. Ось тут швидкість, тут рахунок. Швидкість у нас буде мінус 1, а рахунок 1. Тобто рахунок буде у нас збільшуватись. Тож давайте поглянемо, що в нас вийшло. Натискаємо прапорець.
Кожен раз з певною швидкістю. Астероїди з'являються швидше. Бачите, ми натрапили на астероїд з рахунком 11. Також ми можемо цю гру зробити цікавішою, додавши ще більше перешкод, тобто ускладнивши її. Ми можемо завантажити з комп'ютера, якщо у вас є якісь спрайти, або додати з бібліотеки спрайтів. Ось у мене є спрайт. Знайдемо спрайт, який я завантажила. Ось такий спрайт, наприклад, інопланетянин. І ми можемо встановити коди для нього. Можемо ось з цього спрайта перенести ось сюди. Оскільки блоки в цих спрайтах однакові, тому нам треба для інопланетянина змінити трошки значення у блоках. Задати Y випадково від 180 до мінус 180, змінюємо на 160 і мінус 160 є. Також нам треба дещо змінити в кодах для космічного корабля. Тут зазначено, що він має торкатися тільки астероїда. Але в нас з'явився інопланетянин, тому ми трохи змінюємо. Торкається, ставимо десь сюди. І категорія оператори обираємо блок або. Ставимо ось сюди, торкається Rocks сюди. І так само сюди, категорія датчики, торкається вказівник. Тут ми обираємо, торкається ось цей спрайт, який ми додали. І так само ось тут, якщо то оператори або торкається Rocks, датчики, торкається іншого спрайта, ще раз, торкається, Ось цього спрайта. І поглянемо, що в нас змінилося. Прапорець. Ось так. Тож мерщій створювати цікаву та веселу космічну гру. І до нових зустрічей!